Історія про овечку Мімі та чарівну тарілочку. Історії від Максимки для діток, які не люблять їсти. У зеленому лузі жила маленька овечка на ім'я Мімі. Вона була біла, білесенька, наче хмаринка, і дуже вперта. Найбільше за все на світі вона не любила їсти корисну їжу. І ось одного ранку Мімі прокинулася, подивилася на себе в дзеркало і вирішила: відтепер я їстиму тільки солодкі булочки, вони такі м'які і смачні, а інше мені не потрібно. І от щодня овечка ласувала лише булочками. Спершу їй було смачно, але через кілька днів почалися проблеми. Спочатку у Мімі заболіли зубки. Вона плакала, бо не могла кусати навіть свою улюблену булочку. А потім вона відчула, що ніжки стали слабкими, і бігати з друзями по лузі вже не виходило. А ще овечка часто знемагала від втоми. Навіть тоді, коли світило сонечко, їй хотілося тільки лежати й дрімати. «Чому я така слабка?» – сумно думала Мімі. Тут до неї підійшов мудрий лікар Бобер. Він уважно подивився на неї і сказав: «Мімі, твій організм засмутився. Булочки смачні, але вони не дають тобі всього того, що потрібно. Без овочів і фруктів хворіють зубки, без молочка й каші ніжки слабшають, а без вітамінів ти швидко втомлюєшся». «Що ж мені робити?» – здивувалася овечка. «Уяви, що твоя тарілочка чарівна», – пояснив Бобер. «Щоб вона світилася й давала силу, на ній мають бути різні продукти. Зелені овочі для міцних ніжок, молочні продукти для сильних кісточок, каші, хлібчик для енергії, а трішки м'яса та бобів для сили». Мімі зрозуміла, вона справді наробила помилок. Відтоді почала їсти не лише булочки, а й інші продукти. Минуло трохи часу, зубки перестали боліти, ніжки стали міцними, а в очах знову з'явився вогник радості. З того дня Мімі почала складати свою тарілочку різнокольоровою. Вона з задоволенням куштувала і яблуко, і кашку, і сир, і овочі. Морква залишилася її улюбленою стравою, але тепер вона була частиною різнобарвного меню. Щоб бути здоровою і щасливою, потрібно їсти різні корисні страви, а не тільки смаколики.